Привіт! Ви дивитесь відеоблог VIATORES номер два. І сьогодні ми їдемо на Пікуй. Альоха! Хтось сказав слово ложик. Зараз я мушу повідомити глядачам, що ми приїхали в Карпати, і ми йшли пару хвилин для того, щоб попісати в готелі. Коли ми в Карпатах. Чат пікапить дівчат.
Вам найкраще дістатися до нижніх воріт стопом, там теж
Стопом до воріт. Ми біля воріт вже стоїмо. Сонечко заходить, пізня вже година. Ми прийшли сюди, на автостанцію, яка схожа на ларьок з півасом. Хе-хе-хе.
Маєте двадцять п'ять кілометрів.
Зрештою, можемо, якщо нічого не вийде, попасти тут з палатками запитаю.
Треба вийти за, за межі.
У нас палатка, в нас під кожною сосонкою дім.
Просто води зараз у нас немає.
Кидайся під бусик, кидайся під бусик.
Що у нас лишилося?
Ми маячимо не по ту сторону дороги. Нам вже всі тикають. А ну глянь, може тут Пікачу бігає. Ми жуємо аличаблучка. Ну-ка, така тверда. О, да. А знаєте, куди поїхала ця машинка? Ця машинка поїхала на автомийку. Слухайте, може ми нікуди не йдемо, йдемо на автомийку. Давайте. А машинки то їдуть, а нас не беруть. Міфічний автобус. Добре.
На два на два.
Два на два.
Що ми тоді другі, просто що ви нас якось дочекати.
Рубанемося. О-о-о, маршруточка наша. Е, візьміть нас, візьміть нас. А скажіть, котра година? Не скажете? Ну іде. Перед вами, тобто збоку перед вами, мальовничий воловець. Нас не взяли автостопом. І тому ми підемо вгору. Ми знайдемо, де ночувати, але ми не підемо спати. Будемо їсти, ми варити, їсти гречку, пиво пити. Ось там вдалі видно коп. Копчик, рукавичка. Закопились там чудово і тепер йдемо гонорово.
Отак, знімай мене. Знімай мене повністю.
Зніми мене.
Після цих моментів зі мною точно більше ніхто не захоче їхати в гори.
Ха-ха, а їхали би ви зі мною. Ну а завтра рано вранці ми поїдемо на Пікуй. Ми хотіли ще сьогодні, але як то кажуть... Ото ви не дихали перегарчиком. Не кава.
До вас вночі не приходив п'яний медвідь?
Не знаю за п'яного ведмідя, но мені спав. Е, фу, блін, спав. Снився Дедпул.
Прикольно тобі. А тобі снився ліцензований Дедпул чи екранка?
Ой-ой-ой. Це панорама?
Він друкує.
When everything is turned to black, you don't know where to go. You need something to justify your soul. Silences are broken, confidence is gone. When everything you're holding on to falls.
Зараз ми знаходимося в незаймано цнотливих Карпатах, і там вон в лісі пасеться незаймано цнотливий злий пиздинго. Ходи сюди зазнимкуємо. Ходи, не сідай, ходи, сяй. Ми майже прийшли. двадцять чотири кілометри. Ура! Ми приїхали кудись і ждемо автобус на Біласовицю. І їмо морозиво.
Це типа як Red, тільки з меншим сенсором.
А.
Що забув? Кепку? Ласкаво просимо в Біласовицю. Місце, де про шляпи. А чо переходити дорога поперек, а не поздовж? Так інтересній. Я от по білій лінії йду. За правилами. Ти вже почуваєш себе вільною людиною? Вільною від шляпи. три і п'ять хи. Вау! Круто! Тільки сьогодні тільки в нас старокиївський білий квас. Спот! Диви, який там спот! О, дякую. Перша сьогоднішня здобич. Ми назвемо тебе Джоні.
I was scared of dentists and the dark.
Конику, конику, а як пройти на Пікуй? Ой, чий то?
I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Oh, Oh, and they come unstuck.
Я не їм після шостої, і до теж. Я худаю. У нас привальчик, батончик і сирочок.
А я о, вона. Слухай, а якщо без фетишу і без бандажу, а просто м, домінація і відчуття болю, це теж Б Д С М?
Ще бутери.
От такі високі матерії. А я все їм. О, у мене кіцька родила маленьких скотенят. Ми п'ємо карпатську джерельну, тому що ми в Карпатах.
Дамі... Водомір.
І в нас тридцять два сантиметри.
А коли ми у Львові, ми п'ємо львівське. Жартую, ми не вживаємо алкоголь.
Угу.
Особливо, коли це записується на відео. А про тридцять два сантиметри, будь ласка, подробиці.
Я, я не знаю, не, я, я не перевіряла.
Буш, Буш, не Буш, а Обама, давай.
До ще далеко ж?
До чого? До чорниці?
Ні, до полонини. А до такої ще далеко?
Що нам кілометр під горку?
Врятуйте мене. Будь ласка, вони такі гівнюки. Привели мене хрен зна куди.
Чо? Хто нас сюди?
Ці варвари вкрали мій паспорт і змусили йти на Пікуй.
А знаєте, кого можна побачити на Пікуї? Пікучу! Ехо! <laughs> У мене маленьке ехо. Не всі ще визбирали, ой, не всі. Дві лишили. П'яний медведь. Я хочу вместо чорного квадратика зелений. Чому ви розляглись в цих е, кущах е, чорниць? Е,
Е.
е,
Е.
е, е.
Е.
З вами був Валерій. От ми знайшли тут мультифруктові кущі. Тут і чорниці, і малина росте. Малинка, чорнички, мущинки, сосонка.
Роз...
Помахай нам! Я відео знімаю! Помахай нам! Я відео знімаю!
You can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later, gotta cut you down.
Провіряйте мені три.
А у нас обід. Та-та-та-тан. Хуй! Обід іде, а техніка працює. Юрець, де твій огурець? У мене був перчик взагалі-то.
О, перчик, я хочу перчик, діставай.
Дістань свій перчик. Моя нога стане знаменитою. Щас я нарисую цю скалу. Сосисочка. Це булочка пікуйка. Додай її собі на стіну.
Навіть на відпочинку немає віддиху.
Action speaks louder than word, and I'm a man with a great experience. I know you got you another man, but I can love you better than him.
Я вже йду. Я вже біжу. Ця екшн-камера самознищиться через п'ять, чотири, три.
Place your ad with me. Boys will come a dime by the dozen, but that ain't
З тебе сіськи вилазять через той шнурок. Живчик. Офігенна сила природи. Живчик. І ти в ударі. Вломи живчика, наламай дров. Ой, піду я на гору крутую, а заспіваю я пісню пікую. Ми всі здомовилися зустріти біля коня. Правда, мені казав, що там коня ще мужик сидить. А, а ви не підскажете, як на маршрутку пройти? Хвостиком виляє. І хвостом теж.
Повернись в профіль, будь.
Давайте залишимо його собі. Назвемо його сервелат.
Давайте обвішаємося фотиками і будемо автостопити.
Ми вже цілу годину колядуємо, і нас ніхто не хоче взяти. А автобусів у Воловець уже не буде. Тож ходімо все-таки, засмажимо сосисочку з нашим везіннячком. Зараз ще й закриють магазинчик. Ми чекаємо попитки. В тебе з тарілочки дим іде.
In the European late October nights, stay inside with your doubts.
Який димок жирний.
In the quest of what is what, while lawyers tried On the couch.
Ти просто в точку попав.
Валерій, що був в кадрі під кінець нашої подорожі.
Я знав, що повний сорочок приїжджає помідорка, то буде взагалі альденте.
Ми о восьмій ранку вийшли на траску в очікуванні знайти маршруточку.
Альєнте. Ад'єнте.
Но цього чуда не сталося, так само, як і ввечері. І так само, як і ввечері.
Люди тут повне
Ми
Нам ніхто не зупиняв.
гімніце.
вирішили самі собі влаштувати чудо,
І ми психанули і поперли пішки в, в якесь село. Там зараз.
Нижні ворота.
Нижні ворота. Ми йшли дуже довго по трасі.
яке довше за Кривий Ріг, мабуть.
І коли ми дійшли до села, ми втішили, що ми прийшли, але виявилося, що воно по довжині ще раз так, як ми йшли. І нарешті ми прийшли на станцію, і ми дві години маємо чекати на нашу омріяну електричку у Львів.
Якщо щось станеться, нам йти ще стільки ж.
<laughs> Ось, і в нас зараз обід.
Радужні прогнози.
Обід, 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 обід.
А, ти знімаєш влог?
Подивіться на ці засмаглі обличчя.
Сповнені щастя і радості.
Я втратив свій капелюх. У мене
А люди тут.
Нічого, в тебе буде ще десять капелюхів.
кінець життя.
А люди тут гівно.
Дивіться, який ми тут спотік знайшли.
Хтось їде, хтось не їде.
Вас вітає сонячний воловець. Вибратися звідси.